Дівчина з перловою сережкою Вермеєра має у собі багато загадок. І одна з них – чи правда ця сережка з перлів? Дослідники вважають, що це майже неможливо. Так, перли дійсно були популярні в Нідерландах 17 століття. Вони вважалися символом високого статусу і багатства. А от розмір перлової сережки викликає багато питань, адже перли такого розміру, по-перше, були б космічно дорогими, а по-друге, дуже рідкісними. У Нідерланди їх довелося б везти аж з Південної Азії. Тому ймовірніше, що це просто перламутр або ж скляна імітація, вироблена венеційськими склодувами. До речі, раніше картину називали «Дівчина у тюрбані», і вважається, що тюрбан – це символ змішування східних і західних традицій через торгові шляхи. А ще цю картину називають «Мона Ліза півночі» і припускають, що це портрет Треньє, тобто зображення не конкретної людини, а збірного образу. А детальніше про голландський